Вітаю! В ефірі програма «На часі». Цьогоріч відзначаємо 33-ю річницю незалежності України. Наш час – це чергова хвиля боротьби за цей державний статус. Нині знову гуртуємо сили спротиву московським панівним ідеям. Як колись у 1980-х роках гуртувалися українські націєтворці. Тоді рушійною силою боротьби за державну незалежність були члени Народного руху України. Більше у нашій розмові із членом обласної організації руху Олексієм Войцехівським. Вітаємо у нашій студії. Тож, напевно, пане Олексію, почнімо з того, що ж передувало становленню незалежності України. Які настрої наприкінці 1980-х років були в українців?
Очевидно, українці – народ з великою історією, культурою і з ясним розумінням того, що він має право на свою державу. Це право було багато разів, були спроби реалізувати, і існувала держава на території нашої. Це і Русь часів княжих, Галицько-Волинська держава, на чолі, до речі, з королем, який був коронований римським папою. Пізніше Велике князівство Литовське, де українці були одним з державотворчих народів, хоча формально князі були Литовської династії. Потім козацька держава, фактично це була теж в великій мірі самодостатня одиниця державна з демократичним устроєм, з виборною владою, хоча в складних стосунках з всіма оточеннями, які були на той час, але відіграла надзвичайно велику роль в захисті Європи від експансії Туреччини. Це всі знають. І нарешті Українська Народна Республіка. Часи перед більшовицьким переворотом це була повноцінна держава дипломатичними установами, так само демократичною владою. На жаль, була знищена московською агресією. Тому, безумовно, Україна з її історією, культурою завжди заслуговувала на створення держави, хоча шлях був надзвичайно важкий.
А от саме 80-ті роки, яке тоді було піднесення? Люди готові були до того, щоб стати самостійними?
Ну, тут мали значення два фактори. Перший – це в якійсь мірі зіграла свою роль ще хрущовська відлига. Тобто, коли провідний комуніст цього так званого СССР В великій мірі для того, щоб прийти до влади, в великій мірі, можливо, все-таки якісь у нього були моральні засади, він розкрив страшні злочини сталінізму. Ці злочини були всім відомі прекрасно, очевидно, люди це знали. Но для багатьох, особливо для молодості, для молодих людей, це було в великій мірі відкриття. Це був перший етап. Другий етап було це часи Горбачова, який вирішив реформувати цю комуністичну систему, хоча ці спроби були його невдалі, там було хитання в одну і іншу сторону, потім було так зване ГКЧП. Но, тим не менше, цей період теж мав певну позитивну роль зіграв в цьому звільненні суспільства від самих жорстких форм комуністичного правління. Ну і, очевидно, потім був рух шестидесятників. Рух шестидесятників в великій мірі жертовний. Ми знаємо долю Василя Стуса трагічно. Але цей рух мав надзвичайно великий гуманітарний і моральний вплив на українців. Всі ці речі разом, вони підштовхнули ці процеси.
А яка роль саме Народного руху України в становленні української незалежності? Які конкретно кроки були зроблені для того, щоб ми стали самостійною суверенною державою?
Очевидно, ці ідеї, які в суспільстві зріли, їх необхідно було якимось чином організувати, направити, об'єднати, перетворити в масовий рух народний. Саме цим це і зробив Народний рух. Тобто це почалося від підприємств, від якихось, я, зокрема, займався цим на заводі «Темп», організацію осередку руху і збори проводив. Почалося з підприємств, потім вийшло на рівень міст. І таким чином вона набула характеру всеукраїнського. Це була організована, потужна організація, хоча не така чисельна, але тим не менше ми змогли зробити дуже потужні і чисельні народні акції.
А от що для вас особисто і загалом для рухівців означає визначення «незалежна Україна»?
Очевидно, Україна при всіх тих, хоча зараз війна, такий потужний спротив цій агресії, Україна ще держава в стадії формування, як це не дивно звучить після стількох років. Якщо ми порівняємо шлях України, скажімо, і країн Балтії чи країн Східної Європи, ми бачимо, яка велика різниця, чому в них так швидко ці процеси прийшли до якогось логічного Фіналу, ну, чи результату. А таким результатом має бути входження України в європейські структури, скажімо, такі як ЄС, і входження в оборонний союз, це НАТО. Ці країни, вони зразу зрозуміли необхідність цих кроків. Чому в Україні вони так важко пройшли і ще до сьогодні не здійснені? Тому що два фактори. Народ був не готовий до цього. Народ цей пройшов під владою комуністів вже з 20-х, 30-х років, а ці країни Східної Європи і Балтії, вони тільки після війни були під комуністичним правлінням. Очевидно, в них залишилася традиція, в них залишилися кадри якісь, і вони набагато швидше цей шлях пройшли. Наш шлях полягає в чому? Коли ми будемо в Європейському Союзі і в НАТО, тоді можна буде сказати, що Україна європейська демократична держава. Це має бути фінал нашої боротьби. Ну, війна це затримається, але я думаю, цей шлях ми пройдемо.
А згадайте, як у Хмельницькому, на Хмельниччині засновувався Народний рух, краєва організація. Ви були тоді в ті часи членом цієї організації. Як це все відбувалося?
Ну, це дуже цікаво було. Спочатку ми, коли ще не було організовані, ми почали збиратися тільки. Ну, ініціатором, відомо, була Спілка письменників України. Почали збиратися ми на Соборній вулиці, там якесь невеличке приміщення орендували. Збиралися просто люди і розмовляли. Кожен про своє. Збиралися люди абсолютно різних політичних уподобань, але це були люди з протестними настроями і люди з розумінням, що треба щось міняти. От. Якщо, от кажуть часом, чому зараз рух не є таким потужним, як тоді. Рух пройшов шлях, схожий на шлях польської солідарності. Тобто виникла потужна організація, яка привела до змін. І після цієї організації утворилися численні партії. Так само там були люди абсолютно різних поглядів, були за більш удосконалений, так би мовити, соціалізм, були консервативно налаштовані націоналісти, були люди якихось ліберальних поглядів. І всі вони об'єдналися з розумінням, що потрібні зміни. Тобто потрібно цю владу комуністичну посунути, по-перше, а по-друге, створити незалежну державу.
А чи важко тоді було шукати таких однодумців, бо люди були зомбовані радянськими ідеями, партійними і, напевно, боялися вступати до таких опозиційних організацій? І що тоді, яке покарання могло бути за це?
Я зрозумів.
Знаєте, для мене особисто проблем не було. Чому? Я працював на заводі, я був провідним спеціалістом. Заводські люди – це люди, які об'єднані професійно. Вони роблять план, роблять продукцію. Це люди всі от знають один одного. Я знав всіх на заводі, мене всі знали. Я вільно міг спілкуватися на рівні головного інженера чи директора, чи там знав парторга компартії, профспілку, буквально всіх. І тому до мене претензій не було. Єдине, були труднощі часом якісь питання організаційні вирішити. Тут треба було ходити, туди-сюди домовлятися, якісь компроміси шукати і таке. Но особисто до мене претензій не було. Я цих людей всіх знав по роботі. Що стосується людей в інших організаціях, там, звичайно, гірше було. Там вже трошки люди більш залежні, так як в освіті, там, чи в вищій школі, там важче було.
Якусь інформацію це була усно обмінювалися інформацією, чи в газетах тоді не могло таке друкуватися, от ваші ідеї?
Ми, по-перше, збиралися, потім спілкувалися на заводах, почали випускати газету. Спочатку вона випускалась в Прибалтиці, за кордону возили, листівки випускали. А головне – це спілкування усне, спілкування між людьми. Казати, що люди боялися, от я проаналізував своїх знайомих, родину, практично кожній людині були люди репресовані. Це ж всі знали. Знали, я приїжджав до бабці в село, ходив коло одної хати. Мені кажуть, це наша хата. А чому вона вже не наша? А в нас її забрали. І вигнали просто бабцю мою шестеро дітей просто на вулицю. І вона, коли йшла з хати, що вона встигла взяти? Дітей всіх, ну за руки вона їх не могла взяти, хто в чому був. І на столі було горщик з замішаним тістом і скатертина. От вона взяла з столу скатертину, цей горщик і вийшла з своєї рідної хати. Розумієте, ці речі, вони ж в пам'яті всі були в людей, всі це пам'ятали. От, тому бо і були, що боялись, але настрій був такий, що треба боротися і перемагати.
А яке покарання могло бути за от такі ваші і поширення таких ідей антирадянських? Це якісь організовані акції?
Ну, були спроби розганяти, не допускати.
Були навіть один раз привод в міліцію. Ну так воно виглядало смішно. В принципі, ніхто цього не боявся, бо всі бачили, ну, я ж спілкувався з людьми, з тими ж комуністами. Всі розуміли, що зміни будуть, всі знали, що влада зміниться. І тому вони з одного боку намагались тиснути, а з іншого боку вони навіть трошки боялися. Вони знали, що влада все одно зміниться, але знаючи їх методи, вони боялися, щоб такі ж методи до них не були застосовані. Тому всі ці були потім дуже позитивно. Був один момент, коли депутати місцевого рівня, я був депутатом міської ради від Народного руху, депутати тоді мали недоторканність. Тобто якогось депутата можна було заарештувати чи там в тюрму відправити тільки з дозволу ради міської. Це дуже допомагало в чому? Проводити зустрічі. От, скажімо, я на центральному майдані призначав зустріч з виборцями. Ну, це смішно виглядало. Я приходжу на Майдан, тут збирається людей, там 100-200 чоловік. І я фактично це в мітинг виходить. А формально, а там десь ходить вже цей КГБ, поглядає на годинник, бо мені виділена всього одна година на цю зустріч. Я чітко це витримую регламент, всі слава Україні, і розійшлися. Це допомагало в певній мірі.
А згадайте такі масштабні заходи, які рухівці організовували в нашому місті, в області, можливо, в якихось всеукраїнських брали участь, які от зараз вам нагадуються.
Так, брали. Мені дуже запам'ятався, це була до річниці злуки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки акція, коли українці за руки від Львова до Києва стояли. І тоді наш Хмельницький рух організував поїздку, два автобуси було, і ми поїхали в Житомирській області, стояли на трасі, на київській трасі. Дуже згадалось, запам'яталося. Машини їхали, всі сигналили, нам вітали. Запам'яталося. Цікава була дуже ситуація на заводі. Колись приїхали до нас депутат Верховної Ради вже від руху і подзвонили мені, щоб організувати на заводі зустріч. Так, знаючи цю процедуру, я пробігся по заводу, ще хлопцям попросив, ми зібрали список з підписами, там більше сотні, з проханням дозволити зустрітися з народним депутатом України. Йду я до директора. А директор був у нас Володимир Григорович Дебеленко, бувший другий секретар обкому.
Кажу, так, Володимир Григорович. О, Олексій Григорович, що, які проблеми, що прийшли? Я кажу, так і так. Колектив заводу хоче зустрітися з депутатом Верховної Ради. Угу. А чому, він каже, ви думаєте, що колектив заводу хоче зустрітися? Я йому показую там два листки з підписами. Ага, да, є таке бажання. Він встає, починає ходити по кабінету. Треба дозвіл першого відділу. Перший відділ на заводах, це КГБ, вони документацією займалися і паралельно в них був нагляд за неформальна така функція за настроями. Да, йду я в перший відділ, а я знаю, там Люков Микола Іванович, полковник КГБ, бувший в відставці, який колись наших хлопців по лісах стріляв. Але ж він мене знає, я документацію беру секретно. Каже, о, Олексій Григорович, що вас до нас привело? Каже, документи якісь треба? Кажу, ні, каже Микола Іванович. От приїхав депутат, треба, хочу зустрітися з працівниками заводу. Він каже, і що? А Володимир Григорович сказав, що ви повинні дати дозвіл. Він ха-ха-ха. Та я тут ні при чому, каже. Режим заводу – це справа адміністрації, а я тут що, папірці перекладаю. Але, каже, ви особисто не проти? Ні, не проти, нічого. Йду я до директора знову. Каже, Володимир Григорович, все добре. Він каже, як добре? Кажу, не проти перший відділ. Тоді встає директор за столу, підходить до мене, обнімає мене за плечі і каже мені, Олексій Григорович, я не проти, но слишком много здесь подлецов, каже. А в мене вже є запасний варіант. Я кажу, Володимир Григорович, дивіться, а погода така, осінь, сніг там мокрий. Дивіться, це ж наші люди, ми ж разом плани робимо. Так, ви ж знаєте, кінець місяця, як ми там працюємо наполегливо. Що ж ми зараз їх на вулицю виженемо? Ну, з нашого боку це було б дуже негарно. А що ви, каже, пропонуєте? Я пропоную фоє. Фоє перед прохідною. Завод починається за прохідною, а тут фоє. Ми зберемося, там вона нам розкаже таку пламенну річ, і все буде добре. І люди будуть задоволені, і адміністрація. Добре, каже. От прийшла та депутат, ми поставили їй стільчик, вона стала, там розказала все. Так добре пройшло. Так я запам'ятав таке. Тобто можна було питання вирішувати, навіть такі, коли тиск був, звичайно, але тим не менше можна було. Ну, але в цілому був тиск, то очевидно. Були ж всякі ці силові органи, які намагались затримати цей процес, але вони нічого не змогли зробити.
А от зараз вже 33 роки української незалежності. Як вважаєте, що крім як перемоги в російсько-українській війні буде запорукою от того ствердного переконання, що ми незалежна Україна? Ви вже сказали, що вступ до Євросоюзу, а можливо ще от, щоб Україна була повноцінною, якоюсь економічно сильною.
Є питання, є.
Так.
І не тільки економічно. По-перше, в Україні повинна сформуватися політична структура. Якщо ми подивимося, в даний момент я не займаюся вже партійною роботою якось, я можу говорити на адресу будь-якої партії. Що таке наші партії? Вони зараз під лідерів. Партії лідерського типу. От є лідер і, скажімо, блок там, Іваненка, блок Петренка, я умовно прізвище називаю. І це вже якась партія. Тобто люди не знають ні програми її, ні її напрямку. В світі є певна градація політичних сил. Ліві, лівоцентристи, центристи, права, центристи праві, так, ну, якщо так умовно розказати. У нас це не сформовано. Тобто наше суспільство наше на стадії формування політичної структури. Поки вона не буде остаточно сформована, в нас будуть постійно такі от якісь небажані речі. От. Тобто, крім членства в ЄС і в НАТО, нам потрібно це. Ну і потрібно нам все-таки себе убезпечити в майбутньому від таких війн. А я вважаю, російське суспільство, воно не здатне реформуватися самостійно. Я вважаю, взагалі, СССР не було такого, як СССР, це було продовження Російської імперії, тільки під іншою назвою. Фактично, цей великодержавний шовінізм, агресія, вона все живе в тому суспільстві. Як на мене, вони реформуватися не здатні. Тобто це повинен зробити цивілізований світ. Ця країна повинна бути реформована до того, щоб вона більше ніколи не була загрозою для світу, і для Європи, і взагалі для світу. Тоді ми зможемо тільки бути відносно спокійними.
Ну і наостанок ваші побажання українцям з нагоди Дня Незалежності, 33-ї річниці.
Ну, мені як ветерану, що я хочу побажати? Перемоги, звичайно. Я впевнений, що ця перемога буде, але є одна умова. Перемога буде, якщо українське суспільство, український народ будуть єдині. Це повинна бути єдність всіх політичних сил, всіх верств суспільства, і ця єдність нам обов'язково забезпечить перемогу. В нас є бойовий дух, в нас є сильне військо, в нас є партнери, які нам допомагають.
Але потрібна як обов'язкова вимога ця єдність. От такої єдності я бажаю моєму народу, моїм землякам.
Ми вам дякуємо, пане Олексію, за цікаву розмову, таку історично важливу. Бажаємо вам та глядачам усього найкращого зі святом Незалежності України. До наступних зустрічей.